Включив фонарик, читаю ці, дивлюсь ці папери, і ви знаєте, що я відчуваю, що в мене пересохло в роті. За моїми плечима великий досвід роботи слідчого. Я брав участь у перевірці розслідування кримінальної справи так званої узбецької мафії, те, що було пов'язано з бавовною, де було арештовано дуже багато партійних керівників, сліди вели в ЦК Компартію Радянського Союзу на самий верх. І я публікував ці матеріали. Я прекрасно розумів, що це таке. Про що йшла мова? Про те, як Центральний комітет Комуністичної партії Радянського Союзу виводить за кордон так звану валюту партії. Було декілька платіжок.